Вітаю вас, любі малята, в чарівному світі казок. Ви знову завітали в гостинах до Даруся, а це означає, попереду добра, мудра і трішки чарівна історія. Сьогодні ми розповімо вам казку про брата й сестру, про дивовижну козулю з золотими ріжками, про відвагу, любов і справжнє диво. Приготуйтеся слухати уважно, влаштуйтеся зручно. Казка починається.
Козуля із золотими ріжками.
Колись дуже давно жила в одному селі бідна вдова. Щоб прогодувати дітей, хлопчика та дівчинку, вона працювала багато й важко, а невдовзі дуже захворіла і померла. Тоді до осиротілих дітей прийшли сусіди й сказали, що хатинка і все, що в ній є, переходить їм як сплата за борги. Брат узяв сестричку за руку і промовив.
Ходімо, сестрице, гірше, як нам було тут, уже не буде.
І вони пішли з рідного села. Надвечір діти помітили маленьку одиноку хатинку і, підійшовши ближче, постукали у двері. У хатинці жили двоє старих людей. Вони з радістю дали притулок дітям, а наступного ранку запропонували їм. Залишайтеся в нас.
Залишайтеся в нас.
От було б добре, якби ви нам допомагали.
А після нас і хата, і господарство зостануться з вами.
Брат і сестра з радістю залишилися жити в цих людей. Так минуло декілька років. Дівчині вже виповнилося вісімнадцять, а юнакові двадцять років. Одного разу юнак натрапив на стару рушницю. Вичистивши її, він зібрався вже йти на полювання, та названий батько суворо заборонив це робити. Так проминув тиждень, за ним другий. Врешті юнак не витримав. Рано вранці він тихенько пробрався в комірчину і, схопивши рушницю, подався до лісу. Раптом юнак помітив у гущавині якийсь золотистий блиск. Звідти вискочила козуля, струнка й граціозна, але найдивовижніше – у неї були золоті ріжки. Мисливець підняв рушницю й вистрілив. Граціозна тварина чимдуж помчала до лісу. Пройшовши густий чагарник, юнак опинився на галявинці, посеред якої стояла хатинка.
Навколо неї було безліч каменів дивної форми. Двері хатинки розчинила стара-престара баба. Вона ступала, обережно спираючись на палицю. Побачивши цю бабу, юнак хотів втекти геть із галявини, але не міг навіть поворухнутися. Підійшовши зовсім близько, стара раптом підняла свою палицю і торкнулася нею юнака. Тієї ж миті він повалився, мов підкошений, і перетворився на камінь. Тим часом удома старий сказав.
Ех, він не повернеться більше ніколи. Сталося те, чого я боявся.
Дівчина схотіла йти шукати брата, але старий заборонив, сказавши, що з нею станеться те саме. Вона послухалась та після цього почала чахнути на очах, і той не витримав.
Я розповім тобі, як звільнити брата. Йди до лісу, там побачиш козулю з золотими ріжками. Не йди за нею, ні на крок не звертай з дороги. Ти підійдеш до високої гори, біля підніжжя якої є печера. З цієї печери доноситимуться виття та гарчання диких звірів, але ти не бійся і сміливо заходь у печеру. Звірі нічого тобі не зроблять, якщо ти підеш уперед, не озираючись. Вузька стежинка приведе тебе у другу печеру до величезного дракона, що дихає полум'ям. Витягни у дракона з пащі паличку, вона лежить у нього на язиці. Побачивши її, звірі випустять тебе. Від печери козуля із золотими ріжками приведе тебе до хатинки старої чаклунки, яка зачарувала твого брата. Вона спробує відняти у тебе паличку, але ти не віддавай її старій, а сама доторкнися паличкою до баби. Потім так само доторкнися цією паличкою до каменів, що лежать навколо хатки. Тоді всі злі чари розвіяться, і ти звільниш свого брата.
Вранці дівчина вирушила визволяти брата. Скоро вона зустріла козулю із золотими ріжками, проте не звернула на неї зі стежки, а продовжувала йти до високої гори. Біля її підніжжя була печера, з якої долинало гарчання та виття диких звірів. Дівчина сміливо пройшла повз лютих хижаків і опинилася в печері, де сидів дракон.
Чудовисько заревіло й кинулося їй назустріч. Проте дівчина миттю вихопила з пащі дракона паличку і подалася до виходу з печери. Вийшовши з печери, вона помітила козулю із золотими ріжками і пішла за нею. Вони підійшли до хатини. Раптом звідти вибігла бабця, підскочила до дівчини й уже простягла руку, щоб заволодіти паличкою. Але дівчина швидко торкнулася паличкою чарівниці та скрикнула і нежива впала на землю. А дівчина взялася перебігати від каменя до каменя і всіх торкалася чарівною паличкою. Скоро вона стояла в оточенні людей, котрих чарівниця обернула на камені. І брат дівчини був серед них. Далі дівчина доторкнулася чарівною паличкою до козулі із золотими ріжками, і на місці козулі з'явився вродливий принц із золотою короною на голові. Принц одразу ж захотів одружитися зі своєю рятівницею. Невдовзі вони побралися і потім жили разом довго та щасливо. Ось і закінчилася наша чарівна казочка. Добро перемогло, серце наповнилося радістю, а світ дивом. А ти, любий слухачу, якщо тобі сподобалась ця історія, натисни чарівний лайк, підпишись на наш казковий канал і, якщо хочеш, залиши в коментарях, яка казка твоя найулюбленіша. Бо, може, саме ми її розповімо наступною.
Я Дарусь, твій друг з країни казок. До нових зустрічей! І пам'ятай, казки живуть там, де в них вірять.